Вітаю, друзі! І так, моє розуміння стосовно тіста для лову риби методом херабуна. Раджу відразу звернути увагу на серію «Старий привід» від китайського виробника. Із протестованого найбільш стабільно в наших умовах спрацювало тісто «Дике поле дев'ятсот вісімнадцять номер дванадцять універсальне». Воно добре тримало рибу на точці, як окремо замішане, так і в поєднанні з моїм саморобним. Також ловив тістом українського виробника Herabuna Fishing від пана Михайла. Уся лінійка добре працює, доступна по ціні. Хітом серії я б назвав часникове. Для справжніх херабунщиків, яким приємно зробити щось своїми руками, пропоную два наступних перевірених рецепти. Перший рецепт на основі прикормки магазинної. Одна частина картопляних пластівців – це основа тіста. Одна частина пересіяної прикормки, бажано якісної, на основі бісквіта з приємною ароматикою. Далі одна частина соєвого білку. Це рослинний білок плюс розпушувач. Далі у складі нуль цілих п'ять десятих частини глютену пшеничного. Це наша клейова складова. Замішувати готову суміш одна частина до нуль цілих вісім десятих частин води. При необхідності течія, багато мілкої риби, додати у склад глютен. Другий перевірений рецепт – це крильове тісто. Дві частини картопляних пластівців як основа тіста. Одна частина крильового борошна, тваринний білок. Одна частина висівок вівсяних як розносчик. І одна частина соєвого білку, це рослинний білок плюс розпушувач. Одна частина глютену пшеничного як клейова складова. Також мішати на нуль цілих вісім десятих частин води, при необхідності додавати глютен.